триста два мільйони гривень і десять років потрібні, щоб закрити і привести до порядку Грибовицьке сміттєзвалище. Про це міські можновладці розповіли, презентуючи проект рекультивації міністрові житлово-комунального господарства України. У четвер він перебував у Львові. Станом на сьогодні уже готовий проект закриття і рекультивації сміттєзвалища. Залишилося провести його через експертизу і, найголовніше, знайти гроші.
Відбудеться розмова стосовно проведення державної експертизи цього проекту і включення робіт по виконанню даного проекту в загальнодержавну програму по рекультивації.
На цей проект, який міська рада виготовляє, потрібні великі кошти. Я думаю, власне, сьогодні це буде доведено до міністра.
триста два мільйони гривень і гора сміття перетвориться на зелений пагорб, запевнили міністра керівники Львова.
Якщо буде нормальне фінансування, всі роботи основні можемо зробити до десяти років. Чотири культивації.
Песимістичний варіант. Якщо міністерство допоможе і, наприклад, нам в цьому році дадуть не двадцять два мільйони, ми просимо, так, а дадуть більше, ми, звичайно, зробимо більше.
Ми можемо.
Міністр натомість порадив залучати до вивезення відходів інвесторів.
Без кредитів, без інвестицій галузь, яка зараз вимагає термінових заходів щодо модернізації, ми не піднімемо. Тільки таким напрямком.
Наразі невідомо, скільки грошей отримає Львів на рекультивацію сміттєзвалища, а відтак, коли цей проект перетвориться на реальність, теж ніхто не знає.